Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас з вами обговорення матчів Ліги Європи. Найтоповіші матчі першого туру. Я впевнений, що буде дуже цікаво, але перед тим, як почати це відео, як завжди, хотів би вас попросити вліпити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал, а також обов'язково натиснути на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну а якщо ви вже це все зробили, то приємного перегляду! Ну і розпочну я з матчу Динамо Загреб — Фенербахче. Динамо Загреб, він попав в Лігу Європи напряму через друге місце в чемпіонаті. Якби вони зайняли перше місце в чемпіонаті, то була би кваліфікація до Ліги чемпіонів УЄФА. Але так як вони не зуміли зайняти перше місце, мають, що мають. А що ми з вами скажемо про Фенербахче? Вони грали в Лізі чемпіонів, але в вирішальному раунді поступилися мінімально 1-0 Бенфіці. Також після цього матчу потім звільнили тренера Фенербахче Жозе Моуріньо. І він став тренером Бенфіки, тому що тренера Бенфіки також звільнили після нещодавнього матчу, де вони сенсаційно програли Карабаху 3-2 на домашньому полі після того, як вигравали 2-0. Насправді у тренера Бенфіки в цій команді був дуже великий відсоток перемог, але все ж таки після цієї поразки від Карабаху вони вирішили, що все, не може це вже більше продовжуватись, просто звільняємо. Ну і Жозе Моуріньо підписав двохрічний контракт до 2027 року з Бенфікою. Також ще хочеться зауважити те, що він взагалі в цьому клубі почав свою кар'єру. І сподіваємось те, що в нього вже все буде добре. Дивіться, якщо ми з вами будемо робити прогноз по цьому матчу, то, в принципі, суперники достатньо рівні. Але зараз Фенербахче має вже нового тренера Доменіко Тедеско, і в чемпіонаті вже гарні результати. Недавно була перемога проти Трабзонспора, доволі таки принципова. Я думаю, те, що в цьому матчі, так як Динамо Загреб грає у себе вдома, все ж таки, мабуть, буде якась результативна нічия із рахунком 2-2. Тому що, дивіться, буде дуже активна гра від обох команд. Якщо ви дивились матч Фенербахче Трабзонспора, я думаю, мало людей дивились цей матч, то дуже багато атак було від Фенербахче. Вони тепер з новим тренером грають більш в атакувальний футбол і подобається, як вони грають в цей активний футбол, створюють атаки і дуже багато ударів. Дуже багато ударів, і це мені дійсно подобається. Тому я думаю, що буде саме така результативна нічия. А Динамо Загреб, в свою чергу, також, ну, можливо, їм і не знадобиться настільки багато моментів. Вони просто заб'ють. Вони просто заб'ють, що треба буде, те вони заб'ють. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Ніцца Рома.
Давайте розпочнемо з Ніцци. Вони вилетіли в передостанньому раунді Ліги Чемпіонів від Бенфіки 4-0 розгромно по сумі двох зустрічей. Ну, так, і в чемпіонаті зараз також не дуже гарні результати. Вони чергують перемога, поразка, перемога, поразка і так далі. Ну і навіть є непотрібні поразки в чемпіонаті від дуже таких слабких команд, які йдуть там в зоні вильоту. Можуть бути якісь такі перемоги проти достатньо непростих суперників. Щось незрозумілий футбол якийсь зараз у Ніцці, але мені здається, що вони можуть грати і краще. А що ми з вами скажемо про Рому? У них вже новий тренер Джан П'єро Гасперіні, і з ним поки що є перемоги, є результати, але ось недавно все ж таки вже була поразка від Торіно 1-0, достатньо гарний суперник, але все одно перемога достатньо сенсаційна, тому що, знову ж таки, грали у себе вдома і здавалось би, що начебто має бути перемога десь в два м'ячі впевнена, але якимось дивом 1-0 Торіно їх обіграв. А потім після цього ще була дуже принципова перемога над Лаціо 1-0. Зараз Рома йде на вершині таблиці. Це тільки початок сезону, але початок вже гарний. Треба просто продовжувати в тому самому темпі, так само створювати епізоди, так само комбінувати між собою м'яч, щоб гравці комбінували, і також просто забивати голи. Дивіться, якщо робити прогноз по цьому матчу, то тут, як на мене, то однозначно фаворит Рома. Однозначно, ще коли ти бачиш результати Ніцци в останніх матчах, то тут взагалі не може бути жодних сумнівів з приводу фаворита в цьому матчі. Тому я думаю, що тут буде впевнена перемога Роми, але все ж таки Ніцца грає у себе вдома, тому бодай один гол вони би мали забити, навіть проти такого гарного суперника, як Рома. Тому саме так буде перемога Роми 3-1. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Бетіс проти Ноттінгем Форест. Хочеться сказати про трансфери. Давайте розпочнемо з Бетіса. В Бетіс вже офіційно перейшов Антоні. Можна сказати також те, що він розпочинав свою кар'єру в Аяксі, був дуже там гарним футболістом. Це помітив МЮ, вони його купили. Там у нього не пішло, його бере в оренду Бетіс. Там він дуже добре грає, знову ж таки. Але оренда закінчується, і він змушений повертатися в МЮ. В МЮ він не отримує ігрового часу, і вже потім він офіційно підписує контракт із Бетісом до 2030 року. Я навіть не можу уявити, які в нього були емоції, тому що ця команда, тренер взагалі в нього вірив. І зараз він прийшов в Бетіс і продовжує демонструвати гарні результати. І навіть якщо він не забиває гол за Бетіс в якомусь певному поєдинку, то він все одно буде мати гарну оцінку. А що ми з вами скажемо про Ноттінгем Форест? Стосовно трансферу, туди перейшов наш козак, а саме Зінченко.
Але поки що він зіграв тільки один матч, а саме в Кубку Англії. І там вони якимось дивом, я не знаю, програли Свансія Сіті. Ну, мабуть, найдивніше тут те, що Ноттінгем Форест після першого тайму вигравав 2-0, і потім нехай Свансія один забила, але потім, коли вже йшла 90 плюс друга хвилина і Ноттінгем Форест досі вигравав, вже здавалося би те, що він зможе дотягнути справу до кінця. Ні-ні. На 90 плюс третій вони пропускають другий, і на 90 плюс 7 вони пропускають ще третій. А Зінченко при рахунку 2-0 мав оцінку 7,1, але все ж таки по завершенню матчу він мав оцінку 6,5. Ось такий не дуже вдалий дебют, але будемо вірити в краще для Олександра. Також ще хочеться додати до Ноттінгем Форест те, що вони не тільки ось цей поганий результат показали в Кубку Англії, а ще в чемпіонаті Англії також достатньо невпевнені результати. Тому, поки Ноттінгем Форест ще не змінився, я очікую тут перемоги Бетіса в два м'ячі, і буде перемога із рахунком 3-1. Я думаю, те, що ось цей єдиний гол Ноттінгем Фореста, це буде чисто такий, знаєте, гол престижа. І просто, ну, я думаю, те, що Ноттінгем Форесту буде дуже складно взагалі створювати атаки. Вони дуже багато будуть катати м'яч на своїй половині поля в більшості в цьому матчі. Тому саме такий результат. І наступний матч — це у нас з вами Астон Вілла — Болонья. Давайте розпочнемо з Астон Вілла. В минулому сезоні ця команда там зайняла якесь шосте-сьоме місце. Була в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Просто неймовірний результат. І, якщо чесно, якщо дивитись правді в очі, то вони мали і в півфінал виходити в матчі відповіді проти ПСЖ. Вони мали забивати набагато більше, але все ж таки доля зіграла проти них, і вони вилетіли. Але що ми зараз з вами бачимо в цьому сезоні? 18-та сходинка. Я розумію, всього-навсього 5 турів зіграно, але все одно 3 нічиї і 2 поразки. В цих матчах є нічия проти Сандерленда. Проти Сандерленда, ви можете вдуматись? Ця команда грала в минулому сезоні в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів проти ПСЖ і майже їх виграла, а зараз вони грають нічию з Сандерлендом. Чого? Що відбувається взагалі зараз з цією командою? Унай Емері тренер той самий залишився. І гравці начебто такі самі. Якось гра помінялася. Ну, не знаю. Хотілося б, щоб Астон Вілла надалі продовжувала вже показувати результати і нарешті здобувати перемоги. А що ми з вами скажемо про Болонью? Болонья зіграла вже 4 тури в чемпіонаті Італії, має 2 перемоги, 2 поразки. Такі перемоги були не дуже впевнені проти не дуже складних команд. Але ось ці дві поразки, вони дійсно в тих матчах грали дуже добре. Поразки мінімальні, 1-0 від Роми та від Мілана. Навіть в цих матчах проти таких італійських грандів, так би мовити, Вони все одно показали клас і намагалися протистояти. Мені дуже сподобалась їхня гра. Мені дуже сподобалось, особливо коли вони пропустили цей гол. Вони почали атакувати, і Мілану було потім дуже складно, десь 30 хвилин плюс додатковий час. Якщо робити прогноз по цьому матчу, то хотілося би, дуже би хотілося, щоб Астон Вілла вже нарешті здобула перемогу. Але знову ж таки, коли бачиш, як зараз грає Болонья, то в мене, якщо чесно, такого відчуття немає, що Астон Вілла зможе здобути перемогу проти Болоньї. Але все одно, я думаю, що Астон Вілла в цьому матчі не програє. Я думаю, що буде результативна нічия, а саме із рахунком 2-2. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас Зальцбург проти Порту. Що ми з вами скажемо про Зальцбург? Вони грали в вирішальному раунді Ліги Чемпіонів, і там вони поступилися 4-2 по сумі двох зустрічей Брюге. В першому матчі вони програли їм 1-0 на домашньому полі. Здавалось би, те, що Брюге здобуде таку впевнену перемогу, але вона від слова зовсім не була впевненою. Вже в першому таймі Зальцбург вигравав 2-0, але на другий тайм вийшла зовсім інша команда, і Брюге навіть зумів витягнути перемогу в матчі відповіді, закамбечити. Їм би вистачало і нічия, але вони все одно на 90 плюс третій хвилині навіть зуміли перемогу вибороти. Неймовірно, який характер цієї команди. А що ми з вами скажемо про Порту? Порту, вони сюди попали напряму. Зараз показують також дуже гарні результати в своєму чемпіонаті в Португалії. Там вони вже зіграли 6 турів, нагадаю, і поки що всі 6 турів виграли. І за 6 турів вони пропустили всього-навсього один гол. Мені дуже подобається зараз їхня гра, і хотілося б, щоб вони і надалі так продовжили грати і в Лізі Європи, і в своєму чемпіонаті. Ну, дивіться, Зальцбург, він грає у себе вдома, але коли ти бачиш, як грає Зальцбург, що в Лізі Чемпіонів, що в чемпіонаті, і як грає Порту, то я взагалі не уявляю собі, як Зальцбург має грати з таким Порту, навіть у себе вдома. Я очікую тут однозначно перемоги Порту, впевненої перемоги, можливо, навіть в 3 м'ячі із рахунком 4-1. Порту буде однозначно дуже сильно насідати на ворота Зальцбурга, а Зальцбург, я взагалі не думаю, що він буде особливо атакувати. Я думаю, вони будуть зосереджені саме на захисті. І ось цей єдиний гол Зальцбурга якраз такий чистий гол престижу. А ми рухаємось далі. Ну і останній матч на сьогодні – це у нас з вами Штутгарт проти Сельти. Що ми з вами скажемо про Штутгарт? Вони в чемпіонаті Німеччини, можна згадати, ще 2 сезони тому друге місце. Неймовірно, просто неймовірно. В минулому сезоні також достатньо непогано себе проявили. Зараз поки що 4 матчі, 2 перемоги, 2 поразки.
Ну, начебто також непогано. Тим паче, що поразки все ж таки проти достатньо непростих суперників у них були. Зараз результати достатньо непогані, але все одно я впевнений, що Штутгарт може ще краще. Я думаю, що вони в чемпіонаті можуть іще продовжувати перемагати і продовжувати забивати голи. А що ми з вами скажемо про Сельту? Вони зіграли в чемпіонаті Іспанії вже 6 турів, 1 програли і 5 зіграли в нічию. Єдина в них поразка 2-0 в першому турі, а потім 5 матчів, 5 нічий, але кожна нічия була із рахунком 1-1. Це таке 1 на мільйон, мені здається, може бути, щоб ти 5 матчів підряд грав із таким самим рахунком. Ну, начебто Сельта зараз грає непогано, але можна згадати, як вони грали в минулому сезоні, і це було набагато краще, але лише початок сезону, тому ще все ще може змінитись. Дивіться, якщо робити прогноз по цьому матчу, мені здається, те, що тут дуже складно знайти фаворита. Мені здається, те, що суперники дуже рівні, тому в цьому матчі я очікую результативної нічиї із рахунком 2-2. Я думаю, те, що Штутгарт, він буде атакувати багато, Сельта також буде багато атакувати, пообмінюються там моментами, потім там десь 10 хвилин так посушать гру. Я не думаю, що вони вже будуть дуже сильно летіти в атаку. Я думаю, те, що та команда буде погоджуватися з нічиєю, і так вони і закінчать 2-2. Ну що ж, друзі, ось такі були мої думки по цих матчах. Пишіть свої думки в коментарях. Ну а якщо ви додивились це відео до кінця, то воно, вірогідно, вам сподобалось. Тому вліпіть вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, обов'язково, я це перевірю. Навіть не сумнівайтесь. І також обов'язково натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей!